Сьогодні ми зупинимося на важливому питанні – страховий стаж в період догляду за дитиною, щоб заспокоїти матерів з малими дітьми. Згідно чинного законодавства, розмір пенсії вираховується з страхового стажу, тож потрібно розуміти це поняття. До страхового стажу враховується період, коли особа, не зважаючи на те, працює вона чи ні, вносить страхові внески до пенсійного фонду.
Страховий стаж – це період, протягом якого особа підлягає загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню і за який щомісяця сплачені страхові внески, а з 1.1.2011 року єдиний соціальний внесок.
Є два відмінних випадки – непрацюючі матері та матері, які працюють, але йдуть в відпустку по догляду за дитиною. Докладніше про кожний випадок ми з'ясували в управлінні пенсійного фонду. Тож перше – це страховий стаж в період отримання допомоги по догляду за дитиною.
За умови отримання допомоги по догляду за дитиною, яка призначається органами праці, соціального захисту населення, і саме управління праці соціального захисту сплачує внески в розмірі не менше мінімальному до пенсійного фонду за рахунок коштів державного бюджету, і тому цей період жінкам також зараховується в страховий стаж.
Другий випадок – це відпустка по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку.
Жінка, перебуваючи у частково оплачуваній відпустці або додатковій відпустці без збереження заробітної плати по догляду за дитиною до досягнення 6 років, коли за переліком медичних показань дитина потребує такого додаткового догляду, то ці жінки, перебуваючи в трудових відносинах з підприємством, вони не звільнені з роботи. Трудовий стаж у них рахується як звичайний стаж, і, до речі, цей період перебування у відпустках, відпустках додаткові і без збереження заробітної плати, цим жінкам зараховується навіть і в спеціальний стаж, і в пільговий стаж, якщо жінка до періоду перебування в цій відпустці працювала саме на цих посадах.
Якщо ж у вас виникнуть запитання, ви завжди можете звернутися за консультацією до спеціалістів пенсійного фонду.